Активісти перекрили рух транспорту на перехресті. Під час хвилини мовчання 25 жовтня жителі Південного долучилися до акції. Більшість учасників акції були рідні загиблих захисників. Активісти вийшли з плакатами із закликом зупинитися о 9:00, згадати всіх полеглих у російсько-українській війні і віддати їм шану.
Я патріот своєї країни і вважаю, що вшановувати пам'ять таким чином це наш обов'язок. Це найменше, що ми можемо зробити для всіх, хто поклав своє життя, для полеглих воїнів, для людей, які загинули в цій страшній війні, діточок, які загинули в цій страшній війні. Ми зобов'язані просто, кожна людина зобов'язана в цей час поставити собі будильник о 9:00. Це всього лиш хвилина мовчання. Це одна хвилина життя за те, що просто хтось віддав повністю все своє життя, залишивши своїх рідних, своїх дітей, боронячи нашу країну або просто загинувши жорстоко від вбивств нашого ворога.
В цей момент я чекала дуже давно. Я дуже давно воювала за те, щоб хвилина мовчання в місті була, і зверталися до Новацького. От. І сьогодні, коли узнали, що буде така хвилина мовчання, я з села Сичавки прийшла пораніше. Вона для мене важлива тим, що на кінець-то може повернутися обличчям до наших військових, які загинули, вони своїм життям врятували нас, не дали ворогові зайти на нашу Одещину. І я просто для мене сьогодні самий щасливий день у моєму житті, тому що ми на кінець багатьма людьми, ну, багато людей і в автомобілі зупинились, що ми, може, на кінець зрозуміємо, що потрібно ці хвилини мовчання постійні все життя, тому що ми дуже велику ціну заплатили життям наших синів.
Учасники акції підтримали ініціативу Олександри Стасюк. Вона раніше виходила на хвилину мовчання самостійно. Олександра виготовила два плакати з гаслами «9:00 вшануй» та «Хвилина мовчання». Під час першої публічної хвилини мовчання активістка знімала відео та опублікувала його у соціальних мережах. Воно здебільшого отримало негативні коментарі.
Тоді я знімала відео для того, щоб в свої соцмережі це закинути. Це відео набрало шалених обертів, 300 тисяч переглядів. По сей день там досі відбувається шквал коментарів різних людей, здебільшого негативного. Я не знаю, чи це російські боти, не російські боти, але там були думки Наших українців, вони дуже полярні, тому що хтось вважає, що якщо ми живемо в вільній країні, чого мене мають змушувати ставати о 9-й. На що я думаю, що якщо вже людина тут проходить, проїжджає, то вона може зупинитися, і хвилина в житті, яка буде з думкою про наших захисників, вона навпаки в позитивну сторону може змінити життя. Потім називали, що ми раби там, або ми слуги як народу зелених. Потім мене там обзивали там ідіоткою і всіма іншими. Мені шукали роботу, чого я не на роботі. Дуже багато було різних історій. І мене це навчило, по-перше, витримувати всю цю навалу, а по-друге, бути вдячною, що я привернула таку увагу <laughs> все-таки людей. Якби це було не цікаво і це було б якось не тригерно і не гостро, та ніхто би не звернув увагу, всі би якось пройшли повз.
Після акції активісти обговорили процедуру проведення і врахували недоліки. Попередні висновки показали, що сигнал під час хвилини мовчання повинен бути уніфікованим у всіх місцях його звучання та запускатися одночасно. Під час наступної акції планують додати заклик до водіїв виходити з авто.